Коли з'ясувалось, що ця історична будівля свого часу належала першому власнику пивзаводу Гершу Пісюку, виникла ідея, чому б не відтворити історичну справедливість і не збудувати тут музей пивоваріння. Це була на той час досить пристойна вілла, площа якої більше як 300 квадратних метрів. Навіть зараз заможні люди не будують такі великі приміщення. Він тут прожив не так довго, бо він оселився десь на початку 30-х років, а в 39-му році, як відомо, прийшли совєти. Але він, очевидно, мав чуйку, бо він трохи раніше виїхав в Палестину. На той час, як ви знаєте, держави Ізраїль не було. Перше, тут є багато цінних експонатів історичного обладнання, яке було збудоване десь на 1900 році, 20-х роках, 30-х, 50-х роках. Для мене воно представляє цінність. Окремо, сам музей насичений мультимедійними проекторами, де можна почерпнути дуже багато, якщо є інтерес. Це почерпнути з історії пивоваріння, з рецептів. Це треба бути тут, на місці, це все треба бачити, бо словами це передати не можна. Заклад розрахований на містян, на рівнян, на гостей міста і на тих людей, які поважають рівненське пиво.